Повертати чи не повертати культурні цінності? І взагалі, як має виглядати цей процес? Ви дивитеся програму «В об'єктиві», я Андрій Скоп. Гостями нашої студії є Богдан Панкевич, голова громадської організації Українська Галицька асамблея, а також Віталій Ляска, кандидат історичних наук, член Української Галицької партії. Пане Віталію, власне, зараз відбувся певний процес, відбувається певний процес обміну культурними цінностями між бібліотекою Стефаника і центром Осолінеум, який знаходиться в Вроцлаві, колишнє місто Бреслау. І ті процеси якісь такі нерівномірні, ну, тобто громадськість про це вже дізнається постфактум, і що відбувається, ну, дуже часто це, як, знаєте, закрита тема для обговорення, ну, і ми про це дізнаємося в останній момент. Можна детальніше розповісти, що саме зараз відбувається, що ми передаємо і що ми за то отримуємо?
Ну, властиво, я з вами погоджуюся в такій непублічності, так, того, що відбувається. І, властиво, тут є декілька проблем, насправді. Перша проблема те, що те, що нам передавати зі Львова до Польщі, так, чи навпаки, воно вирішується насправді не у Львові, чи не в тих наукових чи музейних закладах, які мають щось повертати, а вирішується в Києві. Друга річ, те, що ці обміни, вони насправді нагадують такі підкилимні торги. Коли щось на щось обмінюється без деталізації, щось підписується, а вже потім постфактум вирішується питання, що і як. Властиво, найбільш така показова ситуація сталася п'ятнадцятого-вісімнадцятого червня в Ольштині, де відбувалося засідання міжурядової українсько-польської комісії у справі повернення та охорони тих культурних цінностей, які були або незаконно переміщені, або втрачені в часі Другої світової війни. І, властиво, її наслідком став такий меморандум, у якому було запропоновано до кінця дві тисячі шістнадцятого року передати архів бібліотеки Осолінських до, властиво, Польщі. Крім того, в цьому меморандумі було ще декілька таких актів про передачі. І після того громадськість збурилася насправді. Чому збурилась? Бо, знову ж таки, це відбулося поза її спинами і не було чітко прописано, що і як передавати. От я можу навести один приклад, такий дуже показовий, який дуже ілюстративний, про повернення картини царі Шуйських перед Сигізмундом третім. Це, властиво, картина зі збірки історичного музею. Два роки тому історичний музей віддав її в такому жалюгідному стані на реставрацію. Ця реставрація відбулася.
В дяку за це українці дали згоду цю картину експонувати п'ять років в Польщі. Але зараз в цьому меморандумі йдеться про те, що цю картину, яку два роки тому до Польщі передали на тимчасове експонування, планують обміняти на два дзвони з села Лютовиська біля Перемишля. Очевидно, що такі речі доволі дивні, бо тими дзвонами поляки торгують, ну, зрубше кажучи, торгують ще з дві тисячі тринадцятого року. У дві тисячі тринадцятому році у Львові також відбувалося засідання цієї комісії, і там також говорилося про ці дзвони, які вже мали обмінятися на дуплетні видання з Кременецького ліцею. Це такий приклад. Стосовно бібліотеки Осолінських, тут процес ще більш несистемний, позаяк пропонований обмін на архів ен те ша, він не цілком відповідає меті цієї комісії, зрештою назві. Архів бібліотеки Осолінський, архів Осолейному, він сформувався у Львові з тисяча вісімсот вісімнадцятого по тисяча дев'ятсот сороковий рік. Тобто
Ну, з історичною довідкою зрозуміло. А, власне, а конкретно, от що ми маємо передати Польщі?
ми маємо передати Польщі відомчий або господарський архів Осолейному, це є фонд двадцять один п'ятдесят чотири, в обмін на архів ен те ша, який був вивезений в сорок п'ятому році до Польщі. Тобто ми маємо передати те, що в нас зберігалося, нікуди не було вивезено, на те, що у нас, що у нас, ну, зрубше кажучи, вкрали або вивезли. Тобто складає.
А на якій підставі в сорок п'ятому році, власне, архіви ен те ша, бо це українське товариство було наукове, були вивезені поляками?
Ну, властиво, це процес почався ще в сорок четвертому році. Поляки вивозили, ну, і частину архіву Оселейну, і, властиво, архів ен те ша. Польські бібліотекарі, які укладали цей список, вони включали туди дуже цікаві речі. Наприклад, архів Івана Вагилевича. Його передали Польщі, так, через те, лише через те, що він був написаний частково польською мовою. Передали і цінні двадцять чотири рисунки Альбрехта Дюрера. Так. І, властиво, цей процес насправді не закінчився після сорок п'ятого року. сорок п'ятий, сорок шостий рік, шістдесят, шістдесят, вісімдесят сьомий рік. Тобто кожного, кожного з цих років Польщі передавалося як дарунок братньому польському народу численні артефакти. Лише за сорок п'ятий сорок шостий рік двісті сімнадцять тисяч артефактів передали. І зараз, властиво, ми говоримо не про обмін того, що тоді передали, а про е, передачу ще однієї частини Осолейному до Польщі. І тут, звичайно, ця ситуація вона набуває певною мірою курйозних рис.
Ех, мені пощастило побувати і в Осліневому в Польщі, ну, в Вроцлаві, в Бреславу, так, і е, я бачив, наскільки там дійсно зберігається, і наскільки вони над тим кожним предметом майже моляться, можна так сказати. У нас це дещо, так скажемо, м'яко по-інакшому виглядає. Я навіть чув таку історію, що, власне, саме там, в Осліневому, в Вроцлаві, знаходиться велика кількість документів, пов'язаних з гетьманом Богданом Хмельницьким. І як це пояснюється, що тоді, коли Рокосовський дав дозвіл вивозити документи, всі пам'ятають цей історичний момент, що нібито гетьман Богдан Хмельницький був польським гетьманом, тому вони вивозили ці, ці документи. Чи такі, чи це є легенда, чи щось подібне?
Ну, властиво, знову ж таки, тобто до Польщі вивозилися не тільки польські матеріали. Треба розуміти, що Оссолінеум, його збірки, це була е, одна з таких невід'ємних частин мультикультурного Львова. І тут я би чесно не ділив на польські чи українські матеріали. Ми говоримо про те, якщо збірка сформувалася у Львові, то цілком логічно її і консолідувати надалі у Львові, а не передавати до відновленого Оссолінеуму. Е, стосовно того, чи, е, знову ж таки, ті польські матеріали, чи, чи їх повертати, чи не повертати, знову ж таки, повертати можна, але це має бути системний, рівноцінний і доступний громадськості обмін. А не так, що, вона, що це є підкилимний і вирішується де-інде, але не у Львові. Тобто це має бути співпраця інституцій, зрештою, ця співпраця інституцій налагоджена.
Ну, бо це мені нагадує, знаєте, щось ми їм віддали, нібито вони щось нам віддали, а насправді за тим криється якийсь третій інтерес чийсь. Е, ну, і завжди чомусь є така підозра, коли немає публічності, знаєте, що ще хтось має якийсь певний інтерес, навіть пам'ятаємо всю історію з Табачником, який просто нагло забирав з бібліотеки, зокрема з Львівської, і Стефаника, і інших бібліотеків забирали цінні речі, собі дарувалися. Ну, і, перепрошую, як пляшку коньяку один одному дарували. І ніхто за це не був покараний, і до сих пір з тими документами не все ясно. А про те, як виглядає обмін культурними цінностями, в сюжеті наших журналістів.
Обмін архівами між Україною та Польщею, про який домовилися міністерські представники двох країн, уже майже місяць не дає спокою львівським науковцям. Адже, як написано в протоколі, комісія рекомендує обміняти архів Осолінських у Львові на документи наукового товариства Шевченка, які зберігаються у Польщі.
Річ, яка виглядає дуже загрозливо, те, що питання того, що зберігається у Львові, як зберігається у Львові, куди його передавати, вирішують не у Львові, а вирішують в Києві. І часто вирішують з грубими помилками і нерозумінням ситуації.
Як переконує дослідник та історик Віталій Ляска, такий можливий обмін нерівнозначний, бо Польща мала би повернути архів ен те ша без обміну, який вивезли зі Львова незаконно.
Архів ен те ша під цю норму підпадає, це без питань. В сорок п'ятому році його вивезли шістдесят три скрині, далі він усів в Вроцлаві, Варшаві і в Кракові частково. Бібліотеку Осолінських, так, ми можемо говорити про повернення лише того, що вивезли зі Львова до Польщі, але аж ніяк не про повернення чи приміщення чогось того, що витворилося властиво у Львові і в реаліях Львова дев'ятнадцятого-двадцятого століття.
Про те, що бібліотека Стефаника може позбутися частини своїх архівів, самі книгозбірні знають, однак цьому великого значення не надають. Кажуть, архів Осолінських зараз у них, та й віддавати його Польщі поки не збираються, бо він є частиною самої бібліотеки.
Що вже щось має відбуватися, що буде щось матеріалізовано вже сьогодні, чи завтра, чи післязавтра, про це, це, це як би сказати, дочасно. І, і про це мова може не йти. Цей архів є частиною, як би сказати, нашої основи, на нашої, то це до дискусії. Це, ну, це знову ж таки треба, треба знову ж таки ретельно вивчати. І я думаю, що ця дискусія якраз і, і, і стане таким каталізатором, таким, що ми разом із, із, із польською стороною, разом із нашими науковцями будемо це глибше вивчати і колись якось прийдемо до висновку.
Наукові ж співробітники уже не перший рік працюють над архівами Осолінських, та й значна частина вже переведена в електронний вигляд, до якого доступ має і польська сторона.
Для нашої бібліотеки не важливо, чи це є документи так звані україніки, полоніки, іудаїки, вірменські рукописи. Ми всі зберігаємо в належних умовах.
Архів Осолінських було засновано у Відні Юзефом Оселінським на початку дев'ятнадцятого століття, а вже згодом приватну колекцію польського шляхтича перевезли до Львова, як і просив вчений у заповіті. І вже тут вона стала однією з основ для створення бібліотеки Стефаника.
Пане Богдане, тепер надамо вам слово, бо ми тут поговорили про історію, про проблеми і історичні, і культурні. Чому так відбувається? Чому ми досі не цінуємо те, що маємо, або якось до того байдуже ставимося?
Це дуже добре питання, тому що е, можна по-різному формувати переговорний процес, процес обміну, але е, нам дуже багато треба вчитися в поляків. Власне, вчитися їхньої е, гонору, так би сказати, їхньої позиції, постави, національне перш за все. А нас, галичан, так вже в, ввели в такий стан якоїсь боязні самих себе. Ну от зараз галичани навіть бояться назвати себе галичанами, щоб часом хтось не подумав, що може там якийсь сепаратизм в тому слові є. Щоб часом хтось щось про нас не подумав. Коли донецькі, харківські, дніпропетровські лобі в Верховній Раді лобіюють інтереси своїх регіонів, фонди, субсидії, проекти, це все нормально. Галичани, та ні, ні, ну нам більше ж не треба, ми для всю Україну. Тобто так зробили, що треба все від себе віддати, На Україну, добре, ми вже двадцять п'ять років це робимо, пора подумати і про себе. І тому, власне, такий гонор галичан, гідність галичан, це, я думаю, є питання, яке потрібно ставити на порядок денний і міняти цю парадигму, міняти це ставлення самих до себе. Тоді і всі різні переговорні процеси будуть краще йти, і наші, власне, ставлення з центральною владою будуть мати абсолютно іншу емоційну основу не підпорядкованості, а як рівноправного регіону України, який, напевно, для цієї держави зробив далеко більше, ніж інші.
Ну, я вам скажу чесно, останні роки, вже багато років, в мене таке враження, що у Львові е, ми більше звертаємо увагу на потреби Республіки Польща, ніж на потреби українців і галичан. Бо це вже не перший випадок, що ми щось передаємо, ми якісь пам'ятники будуємо, таблички ставимо. А коли йдеться про якийсь пам'ятник українцю видатному, ну то на це завжди немає коштів. Якусь меморіальну табличку, от ми встановлювали, була меморіальна табличка на цьому, на тюрмі, на Городоцькій, так? То з якимись абсурдними, абсурдними просто перепонами це все робилося. І, і ну, був голова меморіалу у нас в студії і розповідав, ну, чесно, в це навіть не хотілося вірити, що в міській раді ставили палки в колеса, не затверджували якийсь план встановлення. Скажіть, чому це так відбувається? Чому, як ми собі щось хочемо зробити, то є перепони. Якщо комусь віддати, то ми так щиро це все гарно робимо і ми такі відкриті.
Можу ще один приклад навести. Наприклад, я підняв це питання, на мене дуже багато було всякого негативу після цього, але ми з поляками є партнерський проект. Звичайно, основні левові кошти йдуть з Міністерства культури Польщі. Ми за це надзвичайно їм вдячні, що вони допомагають реставровувати спільну культурну спадщину пам'ятники Личаківського цвинтару. Але коли бачиш на могилі, надмогильному пам'ятнику Івана Франка надпис, що це робиться за кошти Міністерства культури Польщі, трохи починає бути ніяково. Я це питання підняв. Ми зібрали вже достатньо коштів, щоби компенсувати полякам. Вони роблять прекрасно. Ми не хочемо влазити чи, скажімо, руйнувати якісь домовленості. Але ми просто з точки зору своєї гідності хочемо компенсувати підприємці львівські ці кошти, компенсувати, які затрачені на пам'ятник нашого національного пророка. І тут починається. Міська рада нам не дає ніяких е, даних, якісь відписки приходять. Е, не маємо ні кошторису, ні до кого звернутися, ні з ким обговорити механізм компенсації. Поляки би за ці кошти зробили би собі ще якийсь пам'ятник, може того ж Банаха чи ще когось, хто є на Личакові. Незрозуміла позиція. І тут дуже цікаво, що навіть мої друзі, старші люди мого віку, вони обурюються, як це я так вліз в цей процес. А молоді тридцятирічні, мене розуміють з півслова. І тут є, власне, цей показник, що молодь ліпше розуміє свою гідність, ліпше розуміє, про що йдеться, ніж люди, які пережили оцей комуністичний, напевно, період.
Ну, очевидно, що при всій повазі до вашого покоління, насправді дуже багато людей, які ще живуть на страху. І страх ними керує. Я е, був учасником отої дискусії, е, яку пан Богдане почали, про те, що пам'ятник великому генію українському Івану Франку на Личакові реставрують поля, польські реставратори і за кошти польського уряду. Ви знаєте, це, я вам скажу, ганьба. Ганьба Андрію Івановичу Садовому, ганьба всій міській владі, яка взагалі це допустила. Що у Львові немає коштів, якщо він дійсно потребує реставрації, бо тут так само велике питання, бо я спілкувався з багатьма реставраторами і по каменю, і по дереву, і ніхто не, не бачив там проблеми в реставрації. І очевидно, тоді ми говоримо про просто списання коштів польського уряду, якщо навіть тих документів, про які ви говорите, немає, їх не буде. Ну тому що кому вигідно засвітити реальні затрачені кошти. Але мене обурило не це, що ви, що хтось кудись втрачається. Мене обурило, що в тій дискусії було озвучено, що, ви знаєте, у Львові немає спеціалістів. Ми без руки, ми без очей, без ніг, ми не вміємо реставрувати ні камінь, ні дерево. У нас, правда, є цілі кафедри і факультети по реставрації, і в Академії мистецтв, і в політехнічному університеті національному. Але ми не вміємо цього робити, тому нам має приїхати поляк і поремонтувати Франка. Я не здивуюсь, що завтра буде реставрація Тараса Шевченка польським урядом. І це також буде сприйнято нормально.
Я вам скажу більше.
Де сталося, де сталося, о, де в той момент гідність міської влади втікла?
Ну, я вам скажу, щось робити треба. І я, наприклад, вдячний полякам, що вони це роблять. Більше того, це робиться руками тих українських реставраторів, львівських.
Добре.
Поляки це фінансують. І поляки настільки розуміють делікатність питання, що, узгоджуючи плани на цей рік, вони питалися на нашу сторону, а може не рухати Франка. А наші сказали, ні-ні, давай, давай. Оце є різниця між нами і поляками. Які там кошти йдуть, щось мене це менше цікавить.
Ні, ну я, я якраз польський уряд не звинувачую, я якраз йому також вдячний, тому що він дбає за свої пам'ятники, за свою культуру, ну, тобто, скажімо так, вони молодець.
Ну, власне, про це йдеться.
<laughs>
От дивіться, Віталій Ляска е, очолює наш проект «Локальна історія».
Так.
Відкриваємо історію галицьких сіл самим селянам. І завжди даруємо їм кільканадцять плакатів від заснування села до сьогодні. І коли є плакат тридцять дев'ятий, дев'ятнадцятий тридцять дев'ятий рік, коли я є там присутній, я завжди кажу, люди, подивіться, то була пацифікація. Це була польська держава дуже специфічна, Друга Річ Посполита, бо фашизм був популярний у всій Європі, авторитаризм. І при тій державі, але вона була правовою. Українці під проводом того Шептицького, якого ми зараз, під його ідеологічним проводом, ми мали в вашому селі пласт Луг, просвіту, читальню, бібліотеку, хор під таким гнітом, кооперативу гроші заробляли. Що ви маєте сьогодні двадцять п'ять років незалежності? А нічого.
Ну, не, ну, не все було так просто е, з польським урядом, і пласт забороняли, все було.
Ні. Так, але вдавалося.
Але, але тоді було бажання щось зробити, відкрити народний дім, е, просвіта.
На протистояння вдавалося.
А, а тут у нас якась така байдужість, байдужість до власної історії, то вже до, до пана Віталія як історика. Чому ми за двадцять три роки незалежності і далі залишаємося байдужими до власної історії?
Ну, властиво, тому що навіть ми не впорядковуємо тих цвинтарів, де поховані наші дідусі чи прабабці. Ви поїдьте в будь-яке село, м- Галицьке, так, де є, живуть галичани, де живуть люди патріотичні, і подивіться на цвинтар.
Старицю.
Старий цвинтар. Тобто новий цвинтар, там гарно пластикові квіти і тому подібне. Старий цвинтар, він переважно або зарослий бур'яном, або деревами, хрести похилились і тому подібне. Знову ж таки, повертаючись до досвіду міжвоєнного. В Галичині існувало товариство охорони воєнних могил. Одна з найбільших атракцій села – це було на зелені свята піти покласти квіти і вшанувати пам'ять січових стрільців. Тобто тут, очевидно, що ту ситуацію великою мірою е, спровокував Радянський Союз, знищення тої історичної пам'яті. Та кращий генофонд людей до середини п'ятдесятих було винищено або вивезено. Але знову ж таки, е, тут нам треба повертатися до тої е, точки самоусвідомлення. Допоки людина не, не усвідомить в селі, що вона живе в якомусь місці, яке має історію, що тут жили їхні бабці і дідусі, що вона не має соромити цього місця, тоді, в принципі, процес і поворот не має розпочатися. Але до того треба починати з малих речей. Піти впорядкувати цвинтар, піти щось дізнатися про історію села, вшанувати, зрештою, старших людей. А наразі в нас це все виглядає так дуже дестабілізовано і виглядає, ну, насправді зле. Так? Ми дуже багато їздили по селах, так? Опитували старших людей, презентували виставки по історії села. І відверто скажу, віддачі мало. Віддачі мало, переходять переважно або старші люди, або люди, якісь там працівники школи чи клубу. Молоді нема і нема середнього віку. Це є дуже сумно, так? Бо, в принципі, ми лише ретранслятори того. А цей добрий ґрунт, він має сам утворитися. Ну, але така ситуація була і в середині дев'ятнадцятого століття, і таким методом просвітництва, методом ем, самоусвідомленням і методом якогось такого нарощування гідності та ситуація мала би змінитися. Але цей процес є доволі тривалий.
Я вмовте того, того громадського діяча, того активного, щоб він погодився очолити ваше село, ваш район. Бо люди дуже часто ті, які дійсно активні, можуть щось змінити, не хочуть йти до влади. Але мусимо їх попросити і змусити. Дякую, до зустрічі.